Добрий день, шановне панство. Відро тряпкою накрию нутрію, щоб з етичних міркувань, щоб було, бо провів забій нутрії, самка. Зараз ми подивимося по нулях. Зараз я її принесу. І так, ось маємо бита вага самочки. У нас виходить зараз, зараз, зараз 7 кілограмів 750 грам. Забій провів по тій причині, що пройшло 3 місяці і 20, 3 місяці і 20, 4 місяці і 20 днів вона не родила і відправилася на м'ясо. То вона була з самцем, яка самочка, хто дивиться за моїм відео, вона була в сім'ї, і чорна самка почала відкусувати, воювати з нею і з її нутринятами. І мені прийшлося відселити ту самку і знову, так як потім їх не бажано з'єднувати, бо будуть гризти, все рівно загризуть її. І я вирішив пустити її на м'ясо.